BambuLab A1 та P1S – два найпопулярніші принтери на сьогоднішній день. Обидва друкують 256 мм та мають дуже різні підходи. Сьогодні ми з'ясуємо, який вибрати краще. Друкуємо дві одинакові модельки, порівняємо якість та швидкість. Та відповімо на головне питання, який з них краще. Для тесту ми роздрукуємо гнучку жабу з MakerWorld. Це буде ідеальний тест для перевірки дрібних деталей, для точності та швидкості. A1 друкує зеленим PLA, P1S жовтий. Обидва базові PLA від BambuLab. A1 класичний bedslinger, тобто стіл рухається по осі Y, а голова по X та по Z. Кінематика дуже проста та надійне обслуговування. Великою перевагою є шум. A1 справді дуже тихий через калібрування шуму, тому якщо друкуєте вдома в квартирі, це буде для вас ідеальний вибір. Звісно, він має автоматичне калібрування та навіть калібрування потоку, хоча для BambuLab це не новинка. Та може навіть детектити деякі поломки, наприклад, застрягання пластику. На A1 є також камера. Якість, звісно, не дуже, але для таймлапсів підійде. Згадаю і швидкість. Максимальна до 500 мм за секунду, хоча друкувати ви будете до 300. P1S CoreXY з закритим корпусом. Він дає більшу стабільність при друці на швидкостях, особливо на високих деталях. На мою думку, P1S ідеальний вибір для ферм. По-перше, він швидший, друкує приблизно на 25% швидше проти A1, особливо через пришвидшення. В нього 10 тисяч, в A1 6 тисяч мм за секунду в квадраті. Ще одна перевага P1S – закритий корпус, що дозволяє друкувати інженерними пластиками. Для прикладу, поліамід, поліпропілен чи АБС засою. Екран трошки простий, проте все необхідне є. Хоча більше часу будете друкувати з Bambu Studio або з Handy з телефону. Парапау! Парапа-па-па-парапау. <clears throat> Обидва принтера підтримують AMS-систему. Для A1 AMS Lite на 4 котушки, для P1 звичайна AMS. Хоча перевагою є AMS Hub. До P1S можна підключити до 4 AMS одночасно. Хоча найбільша перевага саме в розміщенні AMS. Її можна зручно розмістити зверху принтера, що буде зручно для ферм. Перейдемо до результатів. A1 надрукував за 23 хвилини, P1 за 18. Різниця швидкості є і досягається це за рахунок пришвидшення.
Обидві модельки надрукувалися добре. Якщо сильно придиратися, то в A1 трішки змістило шари, хоча це нормально для бедслінгера. В загальному два принтера друкують чудово. Шарнір працює добре, можливо, навіть на P1 трішки тугіше, але, можливо, через пришвидшення. Звісно, ви завжди зможете трошки зменшити пришвидшення чи зробити менш агресивні налаштування. Друкували ми на стандартних налаштуваннях, висота шару 0,2 мм і на стандартній швидкості. Я не можу сказати, що якість сильно відрізняється. A1 трішки повільніший, з можливими питаннями до високих деталей. P1S трішки швидший, хоча й можуть бути проблеми з охолодженням малих деталей. Два принтера насправді чудові. A1 буде дуже класною початковою точкою. Він тихий, надійний. P1S – класне рішення для ферм з його більшою швидкістю та більшою підтримкою матеріалів. Я вважаю, що принтер потрібно підбирати під ваші потреби. Проте два принтера ще нікому не завадили. Напишіть в коментарях, який принтер вам до душі, а принтери BambuLab та запчастини до них можна купити на сайті 3D WAY®. Друкуйте для себе, друкуйте для Збройних сил та до зустрічі!